Жителі Європи вважали його карою за гріхи, що послана з небес. В далекому п'ятому столітті нашестя його війська порівнювали із чумою та сараною, а самого полководця називали бичем Божим. Очоливши племена варварів, він спустошив Європу і наблизив загибель Римської імперії. Верховного ватажка гунів звали Аттіла. Ким все ж таки був войовничий Аттіла? Непереможною надлюдиною чи успішним полководцем? В юності йому довелося пережити сильне потрясіння. Під час міжусобної різні на очах підлітка вбили його батька. Аттіла поранив одного з ворогів і втік. Його приютив дядько Руагіл і незабаром довірив йому командувати військовим загоном. Після смерті дядька в чотириста тридцять четвертому році Аттіла зі своїм батьком, співправителем Бледою, успадкував величезну імперію гунів, яка простяглася від Альпійських гір та Балтики на заході до Каспію на сході. Вже понад півстоліття нашестя гунів розоряли всю Європу, і навіть колись могутній Константинопіль платив данину варварам. Аттіла разом із братом підкорював сусідні племена – аланів, герулів, хозар та вестготів, підкорив азійські землі впритул до Китаю і призначив їм величезну данину. Але крім багатства, Аттіла бажав ще й безмежної влади. І щоб одноосібно правити імперією, він у чотириста сорок п'ятому році віроломно вбив свого брата. Історія не зберегла жодного опису битви, який дозволив би оцінити стратегічний талант вождя гунів. Відомо лише, що Аттіла відрізнявся жорстокістю і, захоплюючи міста, повністю вирізав усе населення. Вороги називали розкосого та великоголового Аттілу брутальним та лютим мужланом, котрий їв м'ясо із дерев'яної миски, хоча у нього було досхочу срібного посуду. А соратники Аттіли стверджували, що він був сповнений гідності та справедливий, і що більшість народів підкорювалися йому добровільно. Політичні амбіції ватажка гунів були величезними, а головною метою стало володарювання над усією Європою.
Щоби підкорити Рим, Аттіла збирався одружитися із Гонорією, сестрою римського імператора Валентина третього, і отримати частину імперії в якості приданого. Але Гонорія повернула йому обручку на знак того, що Рим не піде на поступки варварам. Тоді розлючений Аттіла оголосив про свій намір стерти вічне місто з обличчя землі. У чотириста п'ятдесят першому році Аттіла увійшов в Галію. Проти нього виступили римляни, германці та франки, чиє місто Ауреліум, сучасний Орлеан, було захоплене гунами. В жорстокій битві на Каталаунських полях загинуло близько двохсот тисяч людей. За легендою, душі вбитих продовжували битву у повітрі. Тоді Аттіла зазнав першої і єдиної в своєму житті поразки. Але навіть поразка не змогла зупинити Аттилу. Зібравши залишки війська, він рушив на Рим в обхід ворога. У чотириста п'ятдесят другому році гуни втрутилися на землі Італії, сіючи на своєму шляху хаос та розбрат. Вони грабували і спустошували міста Медіоланум, сучасний Мілан, Еквілею, Альтинум та Падую. Варварські племена підійшли до стін вічного міста. Папа Римський і вдень, і вночі молився Богові про спасіння Риму. І диво сталося. Військо Аттили вразила епідемія чуми. Існує більш прозаїчна версія. Папа Лев Перший просто відкупився від Аттили великою сумою грошей. Але як би там не було, Рим так і не підкорився варварам. У чотириста п'ятдесят третьому році новий імператор Константинополя Марціан відмовився платити данину, і гуни стали готуватися до нового походу. Тим часом сорокасемирічний Аттіла, котрий мав велику кількість наложниць та дітей, у черговий раз надумав одружитися. Це рішення стало для нього фатальним. Його обраницею була бургундська, за іншими джерелами германська дівчина на ім'я Ільдіко. Пішовши після весільного бенкету у шлюбний намет, Аттіла вже не вийшов звідти живим. Грізний та непереможний вождь гунів помер чи то від серцевого нападу, чи то від руки дівчини, яка помстилася за свій загублений народ. Це сталося на території сучасної Угорщини. За старовинною угорською легендою, тіло ватажка помістили послідовно в три труни – золоту, срібну та залізну, а потім закопали в руслі ріки Тиси, для чого воду спочатку відвели, а потім згодом знову повернули в русло. Аби могилу Аттили ніхто не знайшов, спадкоємці вождя вбили всіх, хто його ховав. Чисельні сини Аттили розділили між собою його величезну імперію, котра зазнала занепаду.
А в піснях та сагах ще довго жили згадки про могутнього варвара Аттилу. І сьогодні ця людина здається багатьом втіленням мужності.